Засідання Долинського районного суду оголошую відкритим. У нас буде продовжуватись розгляд справи про притягнення до адмінвідповідальності громадянина України, України Диріва Івана Ярославовича за частиною третьою статті сто сімдесят другої значком сім Кодексу України про адміністративні правопорушення. Я прошу повідомити, хто сьогодні з'явився в засідання.
Судове засідання явився прокурор Демчук, особа, яка притягується до адмінвідповідальності, Дирів Іван Ярославович.
Дані прокурора, оскільки є особа кваліфікаційне засідання.
Прокурор Долинського відділу Калуської окружної прокуратури Демчук Василь Васильович.
Дякую. Прошу, Іван Ярославович, скажіть суду ваші дані.
Дирів Іван Ярославович, двадцять першого нуль шостого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, проживаю село Мала Гора, вулиця Богдана Хмельницького, вісім, працюю Долинським міським головою.
Дякую. Прошу сідати. Дану, дану справу розглядає Долинський районний суд Івано-Франківської області у складі головуючого судді Лицара, секретар судового засідання Бойків. Чи довіряють учасники в такому складі суду?
Довіряю, ваша честь.
Іван Ярославович.
Я не можу зараз відповісти на це питання, з вашого дозволу, ваша честь, оскільки попередню справу розглядав суд в такому ж самому складі. Вона була незаконною, навіть апеляційний суд в частині якійсь визнав її такою. Тому мені треба порадитись з захисником, і тоді я зможу дати відповідь на це запитання.
Ну, а ви ще до сьогодні не, не радились? Ви не, ще не уклали угоду з захисником? Чи ви маєте вже захисника?
Ваша честь, ні, я ще не уклав. На жаль, я був дуже зайнятий в цей період часу. Можу пояснити, які речі. Ну, так, два приклади я наведу, з вашого дозволу, ваша честь.
Зрозуміло. Добре, добре.
Ну, перший приклад. Нещодавно, тут минулого місяця я був у відрядженні до Польської Республіки, їздив. Наша громада стала переможцем проєкту Україна-Польща, завдяки якому ми отримаємо один мільйон двісті тисяч євро, це більше п'ятдесяти мільйонів євро грантової допомоги від Європейського Союзу. І, відповідно, я підписував в Польщі партнерську угоду з містом побратимом, з Устриками Долішніми, які ми, з якими ми спільно подавалися. Другий момент стосується програми Україна-Румунія. Буквально сьогодні я повернувся із відрядження з Бухаресту. По програмі Україна-Румунія наша громада отримає вісімсот тисяч євро, це біля тридцяти шести мільйонів гривень, грантової також допомоги. І Ну, минулого тижня ми отримали цей лист. І для того, щоб отримати, треба в єдину систему, тепер єдина електронна система подачі документів в Євросоюзі, треба загрузити і партнерську угоду, підписану обома сторонами, і ну, всі додатки до неї. Виявляється, що в такому форматі, в якому подавали колись, підпис і печатка, зараз не дозволяється. Європейський Союз вимагає, щоб ці всі документи були завантажені в систему і підписані кваліфікованим електронним підписом. На це нам дали час, часу до вісімнадцятого квітня. Відповідно, про це я дізнався минулого тижня. Виявляється, що в Україні немає установи, органу або фірми, яка може видати такий електронний цифровий підпис, який є сертифікований в Європейському Союзі. Тому от в неділю буквально, поки всі нормальні люди святкували вербну неділю, я поїхав до Бухаресту. Слава Богу, румунські партнери помогли. В понеділок я робив цей кваліфікований підпис, який, ну, сертифікований в Європейському Союзі, і тільки от нещодавно серед ночі повернувся сюди, щоб встигнути на судове засідання. Це два приклади ілюструють те, що ну, міський голова не те, що не хоче приходити на засідання суду, чи вивчати матеріали справи, чи укладати там угоди. Дійсно, це все потрібно, але, на жаль, на це потрібно трошечки часу. А основний час, який я займаюся, я займаюся речами, які потрібні для громади, і допомогою громаді, в тому числі від європейських партнерів. Тому я буду просити дати мені час, щоб знайти відповідну юридичну компанію, укласти договір на надання правової допомоги, ну і це передбачено законом.
Зрозуміло, дякую. Такий у нас комплекс питань. Оскільки відводу не заявлено, то суд вважає, що ми можемо продовжувати розгляд справи сьогодні. Якщо ви порадитесь, прийдете до переконання, що ви не довіряєте складу суду, маєте право подати письмову заяву про відвід, яку суд буде розглядати. Оскільки такої заяви ще не поступило, то ми продовжуємо розгляд. Чи ознайомила вас секретар з правами, які маєте у судовому засіданні?
Так, ваша честь.
Зрозумілі вам права, ви юрист згідно з законом. Дякую. Давайте тепер до клопотань, які є перед початком судового засідання. Чи є у прокурора якісь?
Ваша честь, є клопотання, беручи до уваги, що ще крім даної справи є в провадженні даного суду і даного складу ще тридцять дев'ять справ, вважаю за доцільне на даний момент вирішити питання про їх об'єднання в одне провадження. Для того, щоб ми не збиралися ще тридцять дев'ять разів і одне те саме.
Зрозуміло, дякую. Яка ваша думка, Іван Ярославович? Прокурор просить, щоб ми об'єднали, бачите, така є тут пачка справ, щоб слухались в одному провадженні, а не кожен, кожне по окремості.
Ваша честь, я буду просити, щоб е, дали все ж таки час і можливість укласти угоду на надання правової допомоги. Ми порадимося з захисником, і тоді я зможу дати на розгляд суду.
Оскільки висловив свою думку Іван Ярославович, покладається на розсуд суду, суд виходить на нарадчу кімнату, щоб вирішити заявлене прокурором клопотання.
Прошу встати.
Хвилин десять, думаю, оголосить.
Можна.
Суд оголосить постанову в даній справі про об'єднання справ в одне провадження. п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року місто Долина, Долинський районний суд Івано-Франківської області в складі головуючого судді Войцера, секретаря судового засідання Бойків, з участю прокурора Тепчука, розглянувши відкрите судове засідання в залі суду в місті Долина Калуського району Івано-Франківської області, адміністративний матеріал, що надійшли від управління стратегічних розслідувань Івано-Франківської області Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України про притягнення Диріва Івана Ярославовича до адміністративної відповідальності за частиною першої статті сто сімдесят другої значком сім Кодексу України про адміністративні правопорушення встановив. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на розгляд Долинського районного суду поступило сорок адміністративних матеріалів про притягнення Диріва Івана Ярославовича до адмінвідповідальності за частиною третьою статті сто сімдесят другої значком сім Кодексу України про адмінправопорушення, які відповідно до протоколів автоматизованого розподілу судових справ між суддями передані для розгляду складу суду під головуванням судді Войцева. В судовому засіданні прокурор заявив клопотання про об'єднання в одне провадження всіх справ про притягнення Диріва до адмінвідповідальності за вчинення правопорушень, передбачені частиною третьою статті сто сімдесят другої значком сім Кодексу України про адмінправопорушення, які поступили на розгляд Долинського районного суду. Особа, що притягується до адміністративної відповідальності, Дирів Іван Ярославович, вказав, що про вирішення цього клопотання покладається на розсуд суду. Заслухавши думки учасників процесу та досліджені адміністративні матеріали, що поступили на розгляд суду, суд дійшов наступного висновку. Відповідно до частини другої статті тридцять шостої Кодексу України про адмінправопорушення, якщо особа вчинила кілька адміністративних правопорушень, справи про які одночасно розглядаються одним і тим же органом чи посадовою особою, стягнення накладається в межах санкцій, встановлених за більш серйозне правопорушення з числа вчинених. До основного стягнення в цьому разі може бути притягнуто одне з додаткових стягнень, передбачених статтями про відповідальність за будь-яке з вчинених правопорушень. Статтею двісті сорок п'ятою вищевказаного кодексу передбачено, що завданнями провадження справи про адміністративні правопорушення є своєчасне, всебічне, повне і об'єктивне з'ясування обставин кожної справи, вирішення її в точній відповідності з законом, забезпечення виконання винесеної постанови, а також виявлення причин та умов, що сприяють вчиненню адмінправопорушень, запобігання правопорушенням, виховання громадян в дусі додержання законів та зміцнення законності.
В судовому засіданні встановлено, що двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року до Долинського районного суду поступило сорок адміністративних матеріалів про притягнення Диріва Івана Ярославовича до адміністративної відповідальності за частиною третьою статті сто сімдесят другої значком сім Кодексу України про адмінправопорушення. За такі обставини, враховуючи, що матеріали адміністративних справ номер триста сорок три триста п'ятдесят сім дріб двадцять п'ять триста дев'яносто вісім, триста сорок три дріб триста дев'яносто вісім дріб двадцять п'ять, тобто сорок справ про притягнення Диріва до адмінвідповідальності за частиною третьою статті сто сімдесят другої значком сім Кодексу України про адмінправопорушення, що перебувають в провадженні суду, стосуються однієї тієї ж особи Диріва Івана Ярославовича, який притягується до адміністративної відповідальності за однією тією ж частиною третьої статті сто сімдесят другої значком сім Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто вчинення адмінправопорушення, пов'язаних з корупцією, їх слід об'єднати в одне провадження, оскільки їх спільний розгляд є доцільним та сприятиме виконанню завдань провадження справи про адміністративні правопорушення, тобто своєчасному, всебічному, повному, об'єктивному з'ясуванню обставин кожної справи та вирішенню її точній відповідності з законом. На підставі викладених керуючись статтям тридцять шостою, двісті сорок п'ятою, двісті вісімдесят третьою, двісті вісімдесят четвертою Кодексу України про адмінправопорушення суд постановив об'єднати в одне провадження матеріали справ номер триста сорок три дріб триста п'ятдесят сім дріб двадцять п'ять, номер триста сорок три дріб триста п'ятдесят вісім дріб двадцять п'ять. Я буду читати тільки ті середні номери: триста п'ятдесят дев'ять, триста шістдесят один, триста шістдесят два, триста шістдесят три, триста шістдесят чотири, триста шістдесят п'ять, триста шістдесят шість, триста шістдесят сім, триста шістдесят вісім, триста шістдесят дев'ять, триста сімдесят, триста сімдесят один, триста сімдесят два, триста сімдесят три, триста сімдесят п'ять, триста сімдесят шість, триста сімдесят сім, триста сімдесят вісім, триста сімдесят дев'ять, триста вісімдесят, триста вісімдесят один, триста вісімдесят два, триста вісімдесят три, триста вісімдесят чотири, триста вісімдесят п'ять, триста вісімдесят шість, триста вісімдесят сім, триста вісімдесят вісім, триста вісімдесят дев'ять, триста дев'яносто, триста дев'яносто один, триста дев'яносто два, триста дев'яносто три, триста дев'яносто чотири, триста дев'яносто п'ять, триста дев'яносто шість, триста дев'яносто сім та триста дев'яносто вісім про притягнення Диріва Івана Ярославовича до адміністративної відповідальності за частиною третьою статті сто сімдесят другої значком сім Кодексу України про адміністративні правопорушення, присвоївши цьому об'єднаному матеріалу єдиний унікальний номер судової справи, це номер триста сорок три дріб триста п'ятдесят сім двадцять п'ять та номер судового провадження три дріб триста сорок три дріб сто вісімдесят п'ять дріб двадцять п'ять. Постанова є остаточною, оскарженню не підлягає. Прошу сідати. Тепер буде зручніше нам розглядати в одному провадженні всі справи, оскільки вони дійсно стосуються однієї особи і вчинення правопорушення за однією тією частиною тієї самої статті Кодексу України про адмінправопорушення. Чи є учасників процесу якісь ще клопотання перед початком дослідження доказів? Прокурор.
У мене немає.
У вас, Іван Ярославович?
Є, ваша честь, я е, прошу дати можливість е, знайти е, захисника і укласти відповідний договір.
Прошу.
Зрозуміло.
Просити перерву, так.
Дякую. Яка думка прокурора з цього приводу?
Ваша честь, незабезпечення захисника потягне підставу щодо скасування рішень будь-яких, які ми приймемо. Тому вважаю за доцільно відкласти, надати можливість залучити захисника до провадження і перенести часу.
Суд ухвалює заявне клопотання задоволити, надати можливість е, Диріву Івану Ярославовичу укласти угоду з захисником, забезпечити свій правовий захист, оскільки, захист, оскільки Конституція гарантує кожному громадянину України право на те, щоб він скористався правовою допомогою, право на професійний правовий захист. Тому це клопотання суд задовольняє, в зв'язку з цим відкладаємо розгляд. Можливо, перед відкладенням є ще якісь клопотання організаційного характеру?
Немає. Немає.
Немає ніяких. Тоді прошу погодити дату. Скільки, на вашу думку, потрібно вам часу, Іван Ярославович, щоб забезпечити захист свій?
Ваша честь, я дивлюся по, по календарю, і цей, ну, мені було найкраще десь двадцять шостого травня, той тиждень.
Яка думка прокурора?
Ну, це ж довший час. Тиждень другий, так.
Ну, тут дуже багато часу, більше місяця суд не може. Там обмежені, обмежені сроки розгляду.
Ваша честь, ну з дев'ятнадцятого тоді.
Ми не можемо на такий тривалий період. Сроки розгляду обмежені, справа поступила ще в лютому. Ми зобов'язані розглянути її в сроки. Можемо, ну, місяць максимум вам е, дати, я думаю, що буде цього достатньо.
Ва- Ваша честь. Ваша честь, строки розгляду і термін притягнення встановлений один рік. Зрозуміло, що для таких категорій справ е, не просто в Україні не буде. З дев'ятнадцятого це найшвидше. З дев'ятнадцятого травня, той тиждень. Ну, це буде місяць і три дні.
дев'ятнадцятого травня тоді на чотирнадцяту годину, так як сьогодні. Ходить, Василь Васильович? дев'ятнадцятого травня на чотирнадцяту годину. Але я попрошу тоді, щоб захисник був готовий, бо ми не будемо вже надавати час для підготовки. Це місяць, це достатньо, щоб укласти угоду, щоб захисник прийшов, ознайомився, підготував захист, щоб все ми могли працювати вже повноцінно і розглядати справу.
Ваша честь, я постараюся якнайшвидше укласти угоду, але вже захисника буде залежати, та як у ті Талмуди, він наскільки швидко зможе працювати.
Яку годину, ваша честь, ще раз?
На чотирнадцяту, так як сьогодні. Відкладаємо розгляд на чотирнадцяту годину дев'ятнадцятого травня.
Прошу встати.
Тут.
дев'ятнадцять.
Мгм.
По-моєму, ще два.
Проінформую громаду міста Долина. Сьогодні, п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, в Долинському районному суді Івано-Франківської області розглядалось сорок судових справ про вчинення корупції, яку вчинив наш голова Іван Дирів. Відповідно, були справи об'єднані в одне провадження. Хочу звернути увагу, що це вже не вперше, а це вже множинність і системність порушень корупційних, вчинені Іваном Дирівим. Минулого року Долинський районний суд і Івано-Франківський апеляційний суд притягнув Івана Диріва за корупцію до відповідальності. Тому далі будемо інформувати громаду міста Долини.